Уряд представив парламенту проект бюджету на 2026 рік, і основний пріоритет – це сектор безпеки та оборони та соціальна стійкість. Важливо, що у проекті бюджету передбачено більше ніж 24,5 мільярдів гривень саме на допомогу українським родинам з дітьми, це і на збільшення виплат при народженні дитини, на реалізацію програми «єЯсла», на продовження програм «Пакунок малюка» та «Пакунок школяра». Також важливо, що у проєкті бюджету передбачено більше ніж 14,5 мільярдів гривень саме на розширення програми харчування наших дітей у школах. Сьогодні безкоштовно харчуються діти з 1 по 4 клас, і важливо, щоб з 26 року всі дітки з 1 по 11 клас харчувалися у школах безоплатно. Також важливо, що передбачено більше ніж 40 мільярдів гривень на підвищення заробітних плат нашим освітянам. Ще передбачається підвищення академічних стипендій майже у 2 рази для наших студентів, а на сьогодні їх більше ніж 165 тисяч.